Харківщина під вогнем противника. За даними обласної військової адміністрації, росіяни гатили по трьох населених пунктах області, пошкодили та зруйнували об'єкти цивільної інфраструктури. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в обласному центрі, розпитає очільника міста. Ігор Терехов, харківський міський голова, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розкажіть, як минула ніч?
Ну, знаєте, дуже напружена минула ніч, бо лунали повітряні тривоги, і лунали повітряні тривоги не тільки в Харкові, а і по області, і по всій Україні. І потрібно бути дуже-дуже обережними. На щастя, вибухів не було, але ситуація, як завжди, дуже напружена. Ви пам'ятаєте, що позаминулий тиждень був дуже важкий для міста Харкова, бо було двадцять два прильоти, влучання по Харкову гатили і ер це зе о, і шахеди, і балістика була. Тобто потрібно бути дуже-дуже обережними, бо кожна мить може статися прильотом, можуть статися вибухи, і дуже важливо, щоб люди берегли своє життя.
І традиційне вже наше питання, від коли росіяни почали гатити по енергетичних об'єктах, в якому режимі подаєте тепло, воду і опалення містянам?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що я не можу розкривати всіх подробиць, які є, тим паче технічних подробиць. Що стосується теплопостачання, енергопостачання, то ситуація дуже вкрай напружена, бо ви пам'ятаєте, що ворог зруйнував нам всю генерацію, ворог гатив по ТЕЦ і практично зруйнував ТЕЦ, яка заживлює тридцять приблизно відсотків міста Харкова. І працюємо двадцять чотири на сім, працюють всі комунальні служби, працюють працівники харківських теплових мереж, працюють в цілодобовому режимі. Вони справжні герої, бо вони нікуди не уходять, не уходять до своїх домівок, а працюють для того, щоб заживити місто, для того, щоб було теплопостачання. Так, дуже, дуже напружена ситуація, бо хочу сказати, коли ми злили систему теплопостачання, а ми були вимушені, ви пам'ятаєте, що були морози до мінус двадцяти п'яти градусів, і нам ми пішли на такий вимушений крок, щоб злити систему теплопостачання. Є дефекти, є дефекти, які ми чудово розуміємо, бо, знаєте, хочу сказати, що люди, коли робили собі ремонти у домівках, вони переобладнали систему теплопостачання, вона не відповідає ГОСТам, який є, Д Б Н, який є, і тому є пориви, і працюємо, працюємо для того, щоб все ж таки заживити. Дуже, дуже така напружена робота йде, але ще раз хочу подякувати нашим працівникам харківських теплових мереж, енергетикам, які працюють цілодобово для того, щоб в оселях харків'ян все ж таки було тепло.
Пане Ігоре, і ще от у Києві, наприклад, ожеледиця повсюди, вже знову нова хвиля негоди. Як в Харкові з цим справляються?
Ну, знаєте, для нас це така рутинна робота. Ми працюємо, працюємо наші комунальні служби, працює техніка. Хочу сказати, що кожного дня на вулиці міста Харкова приблизно дві тисячі комунальників виходять, дворових робітників, за що я їм дуже вдячний. І ми працюємо для того, щоб було, знаєте, більш-менш комфортно людям передвигатися, і розчищаємо дороги, і посипаємо тротуари. У нас є піщано-сольова суміш, у нас є такі, такі трактори, спеці, спеціальна дорожня техніка працює. Працюємо для того, щоб зробити наше місто комфортним.
У Харкові будують першу підземну лікарню «Ковчег». Ось таку новину я днями побачила. Хоча неодноразово, зокрема у Херсонській області, показували, як лікарі переходять у підземелля, там створюють лікарні під землею. От поясніть, то чим цей медзаклад відрізняється, що його назвали першою підземною лікарнею? І чому «Ковчег»?
Давайте одразу розставимо всі пріоритети, бо це будівництво здійснює Харківська обласна військова адміністрація за рахунок державного бюджету. Це комунальний заклад обласного значення, і вони будують. Я знаю, що вони дуже так ретельно ставляться і відповідально ставляться до, до цієї будівлі. І це будівництво дуже важливо, дуже важливо для того, щоб, незважаючи на обстріли, незважаючи на повітряні тривоги, наші лікарі робили все можливе для того, щоб зберегти життя людей. Що стосується міста Харкова, то так, ми побудували вже дві операційні, реанімаційні під землею в наших міських лікарнях, і вони введені в експлуатацію і теж, теж працюють. Пріоритет сьогодні міської влади – це, безумовно, діти, і ми сьогодні створюємо безпечні умови для того, щоб діти мали можливість навчатися. Ми будуємо підземні школи. До речі, хочу сказати, що вже вісім підземних школ ми е, побудували, і діти мають можливість вчитися там, незважаючи на обстріли і тривоги.
І щодо дії Асоціації прифронтових громад, на своїх зібраннях очільники прифронтових громад, що об'єдналися в цю асоціацію, неодноразово говорили про непідйомні фінансові виплати, зокрема на підвищення зарплат соцпрацівникам, ухвалене центральною владою. Ви закликали уряд передивитися джерела фінансування. Чи отримали ви вже відповідь?
Знаєте, я хочу сказати, що я вдячний всім прифронтовим містам, громадам, очільникам громадам, що ми об'єдналися, і для нас це дуже важливо, бо в рамках асоціації ми підіймаємо дуже важливе питання, яке стосується життя, життєдіяльності міст та громад, які знаходяться під постійними обстрілами прифронтових міст та громад. І одною з такої тем, яку ми підіймали, і ми звертаємося до, до уряду. І, до речі, хочу сказати, подякувати, що у нас дуже така плідна співпраця вибудовується з урядом, з профільними міністерствами, нас чують. І одне з питань щодо, безумовно, підняття заробітної плати соціальним працівникам. Потрібно це робити? Безумовно, потрібно, бо ці люди справжні герої, бо вони під обстрілами обслуговують людей, незважаючи на все, незважаючи на погодні умови. І, безумовно, вони потребують підвищення заробітної плати. До речі, так як і наші комунальні служби, і вчителі, і медики, і лікарі. Тобто для прифронтових міст та громад потрібно зробити окрему програму щодо підвищення заробітних плат, бо в умовах, в яких вони працюють, це практично фронтові умови. Що стосується уряду, так, ми, ми співпрацюємо з урядом, ми крок за кроком йдемо, бо сьогодні навантаження на міські бюджети дуже-дуже серйозне. Нам потрібно враховувати те, що постійно наша енергетика, постійно наші теплові мережі знаходяться під обстрілами, під руйнаціями, і нам потрібно за власний рахунок все це відбудовувати. Тобто працюємо з урядом для того, щоб знайти джерела фінансування і підвищення заробітних плат для людей, які працюють, в тому числі і соціальні працівники при фронтових містах та громадах.
Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.